MikroTik cAP – це Wi-Fi точка доступу на два і чотири гігагерци, призначена для встановлення на стіну або стелю всередині приміщення. Модель обладнана двоканальною всенаправленою антеною з коефіцієнтом посилення два дБі, яка працює в діапазоні два і чотири гігагерци, підтримуючи стандарт Wi-Fi четвертого покоління. Максимальна пропускна здатність становить триста мегабіт на секунду. Пристрій виконано у невеликому пластиковому корпусі діаметром сто вісімдесят п'ять міліметрів. Модель не привертає особливої уваги і органічно впишеться в будь-який інтер'єр. Для дротового підключення передбачений один порт R J сорок п'ять на сто мегабіт. Він підтримує пасивне живлення по технології PoE. Бездротовими точками MikroTik cAP можна централізовано керувати за допомогою контролера MikroTik CAPsMAN. Він дає змогу об'єднати кілька точок у єдину Wi-Fi мережу, у якій клієнт автоматично перемикатиметься під час переміщення від однієї точки до іншої. Контролером виступає будь-який роутер MikroTik. Такий підхід дає змогу організувати масштабовану Wi-Fi мережу з мінімальними витратами. Комплект поставки включає власне точку доступу, комплект кріплення, PoE-інжектор та блок живлення, а також надійні дюбелі та гвинти.